Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас в нашій першій лекції про краудфандинг, про Kickstarter. Якраз у ній я хочу поставити всі крапки над «і», що ж це таке, як воно відрізняється одне від одного, або як поєднується. Оскільки краудфандинг і Kickstarter – це будуть дуже потужні інструменти для вашого бізнесу. Отож, поїхали! Спершу про краудфандинг. Що ж це таке? Краудфандинг – це метод збору коштів на фінансування вашої ідеї або вашого проекту шляхом залучення цього фінансування завдяки невеликим внескам від великої кількості людей. Зазвичай це відбувається через онлайн-платформи. І це нагадує передзамовлення. Уявіть себе, ніби ви хочете купити автомобіль. Ви йдете в салон і обираєте там, який колір ви хочете, що в салоні там має бути, які додаткові опції і так далі. Платите певні кошти наперед, а потім автомобіль вам приходить, коли він вже буде виготовлений і доставлений, тобто через певний час, наприклад, півроку або рік, це залежить. І це нагадує краудфандингову кампанію, оскільки під час краудфандингу люди передзамовляють ті товари, які ви їм пропонуєте, а отримують їх згодом. Як виглядає краудфандингова кампанія і підготовка до неї у десяти кроках? Отож, перший і найважливіший крок – це мати ідею, з чим ви хочете йти до людей. Але ідей у цьому світі багато, і мало хто йде до наступного кроку. Наступний крок номер два – це потрібно зробити певний прототип. Те, що вже можна буде так трішки помацати руками і побачити, що ж це таке, що у вас е, з'явилася ідея. Третій крок – це записати певні медіа, відео, фотографії, наприклад, якісь тексти підготувати і описати таким чином ваш прототип, щоб він якимось чином з'явився в інтернеті і мав ці от фотографії, картинки, ну от все, що необхідне для того, щоб мати гарну сторінку продукту. Четвертий крок, коли ми говоримо про вже краудфандингову кампанію, це є підготовка до запуску. Це один із найважливіших кроків, оскільки саме під час нього ви пропрацьовуєте всю стратегію того, як ваша кампанія відбуватиметься. П'ятий крок – це кампанія. Коли ви вже натиснули цю кнопку Launch Your Project і ви вже починаєте отримувати перші передзамовлення, якісь коментарі, якісь слова підтримки, це надзвичайний час. Шостий крок, він паралельний п'ятому, це маркетинг. Якщо ви просто запустили свою кампанію на краудфандинговій платформі, навряд чи вона злетить без маркетингу. І це те, про що ми будемо спілкуватися протягом цього курсу, які стратегії використати під час того, як ваша кампанія буде живою на краудфандинговому майданчику. Сьомий крок – це після кампанії. Цей період є дуже важливий, оскільки під час цього післякампанійного періоду ви збираєте інформацію про ваших клієнтів.
таку як їхні адреси доставки, якісь спеціальні побажання, або під час цього кроку вони також можуть здійснити вибір тих варіантів, які ви пропонуєте, коли йдеться, наприклад, про різні кольори одного і того ж продукту. Цей крок є важливим і цікавим, тому що під час нього ви зможете не просто позбирати адреси тих ваших клієнтів, а також щось їм допродати. Наприклад, ваш товар, він може бути як такий, як щось основне, а також до нього можуть йти якісь додаткові покращення або апдейти. Якраз це той час, коли можна ще до суми вашого збору на краудфандинговому майданчику ще приблизно двадцять, тридцять, сорок відсотків навіть докинути додаткових коштів, оскільки ці люди вже вас профінансували і вони можуть докупити щось ще. Просто головне їм це правильно показати, підказати і розрекламувати. Восьмий крок – це виробництво. Коли ви вже отримали кошти, коли ви отримали ту кількість бекерів, які дали вам свої адреси, свої побажання, ви починаєте виробляти той товар або ту послугу, яку ви мали розміщену на майданчику. Дев'ятий крок – це відправка і доставка. Залежить від того, де ваше виробництво знаходиться, чи в Україні, чи в Європі, чи в Китаї, наприклад. Доставка і логістика – це теж дуже важливий крок, щоб доставити все вчасно і виконати свої обіцянки, свої зобов'язання перед вашими клієнтами. Десятий крок – це масштабування продукту. Коли у вас вже з'являється такий певний бренд, особливо після краудфандингової кампанії, то люди будуть шукати ваш продукт в інтернеті. І дуже важливо, щоб певні запаси цього продукту вони залишалися на складах, і щоб вони вже могли бути відправленими зі значно швидшою доставкою. Мається на увазі, як от Amazon пропонує там від одного до трьох днів доставку. І останній – це вже не крок, а ми назвали його повтор. Коли ви вже пройшли цей шлях один раз, і ви побачили, як це ваш бізнес може підсилити, то ви зможете цей шлях повторювати і використовувати, і покращувати, і кожен раз, коли ви запускаєте новий продукт, то цим користуватися. І як краудфандингу стосується Kickstarter? Отож, Kickstarter – це американська суспільно корисна корпорація, яка знаходиться в Брукліні в Нью-Йорку. Чому вона називається суспільно корисною? Тому що мета цієї корпорації не стільки заробляти прибуток, скільки створювати позитивний соціальний вплив на суспільство. І з цим вони досить добре впораються. Kickstarter працює як найбільша краудфандингова платформа з фокусом на креативності. І Kickstarter має місію допомогти втілити творчі проекти у життя. Коли ми поглянемо на цифри станом на дві тисячі двадцять третій рік, то побачимо, що понад сім з половиною мільярдів доларів було залучено на ті чи інші проекти завдяки цьому майданчику. Kickstarterом скористувалися майже двадцять два мільйони бекерів з усього світу. Бекери – це ті клієнти, люди, які підтримують той чи інший проект. Було профінансовано майже двісті сорок тисяч проєктів у абсолютно різних категоріях. Не дивлячись на те, що Kickstarter працює як суспільно корисна корпорація, вони не волонтери, але вони отримують певним чином винагороду за свої от послуги, за цей майданчик.
І у Kickstarter є певна структура комісій. По-перше, сам Kickstarter бере комісію у розмірі п'яти відсотків від суми збору. Тобто, припустимо, що ваш проект назбирує сто тисяч доларів, це означає, що на ваш банківський рахунок впаде не сто тисяч, а приблизно дев'яносто п'ять, оскільки п'ять забере Kickstarter. Також платіжний процесор стягує комісію у розмірі від трьох до п'яти відсотків від суми збору. Чому від трьох до п'яти? Це залежить від країни, з якої ви запускаєтесь. Наприклад, для Сполучених Штатів це якраз три відсотки. Водночас не потрібно переживати, якщо ваш проект не досягне цілі збору або тієї бажаної реальної цілі, яка от є у вас в голові, оскільки в такому випадку ні комісія Kickstarter, ні платіжної системи не стягується. І детальніше про цифри ми поспілкуємося у наступних лекціях. А поки переходимо до дисклеймера. Можливо, багато хто з вас чув про якісь такі проекти на Kickstarter, які назбирали мільйони доларів, але водночас вони не виконали свої зобов'язання перед клієнтами і не надіслали той продукт або надіслали в якомусь неповному обсязі. Саме для таких випадків у Kickstarter є таке от зауваження, такий дисклеймер. І він звучить наступним чином. Немає жодної гарантії, що люди, які публікують проекти на Kickstarter, тобто ті, ким з вами будемо ми скоро, виконають свої проекти, використають гроші для реалізації своїх проєктів, або що завершені проекти відповідатимуть очікуванням бекерів. Kickstarter радить бекерам використати власний розсуд, підтримуючи проект. Водночас ми з вами будемо грати в довгострокову гру, і ми не будемо дурити наших бекерів, а замість цього ми обіцяємо їм якісь такі гарні продукти, які вони захочуть, і не те, що виконаємо свої обіцянки, а постараємося навіть їх перевершити, оскільки тільки в такому випадку можна грати довгостроково і отримати найбільшу вигоду від того, щоб запускатися на Kickstarter.